Оточуючі, ті, хто готові підтримати війну Росії проти України, вони це роблять не, не з благородних мотивів зовсім. Це виключно бізнес-інтереси. Китай, Індія, Північна Корея, Білорусь, Іран допомагають Росії тільки за рахунок того, що у неї є гроші. Причому вона може заплатити, вона в такому становищі, що ну, походи по базару, як то кажуть, пошукай дешевше. От, вона, Росія перебуває в такому становищі, що вона все, що може продати, продає з дисконтом, тому що ніхто в світі не купує. Для того, щоб купити російські товари, треба максимальні скидки зробити, щоб хтось погодився, ризикнув це придбати. З іншого боку, Росія готова купувати втричі, вчетверо, вп'ятеро дорожче те, що може купити за кордоном. Тому що за, за, за звичайними тарифами, грубо кажучи, і нічого ніхто не продасть. От ці дружки Путіна, вони, власне кажучи, сидять на його шиї, наживаються і посміхаються.